Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про безпеку життєдіяльності на заняттях біології. Отже, при виконанні практичних, лабораторних робіт чи лабораторних досліджень дотримуйся правил техніки безпеки. Дотримуйся правил безпеки користування електричними приладами. Пам'ятай, учні заборонено вмикати і вимикати електричні прилади. Не торкайся пошкоджених дротів. При виявленні таких постав до відома вчителя і повідом інших учнів. Перед початком роботи звільни робоче місце від зайвих непотрібних предметів і матеріалів. Перед початком роботи уважно ознайомся з інструктивною карткою. Виконуй тільки ті завдання, які передбачені інструктивною карткою чи вказівкою вчителя. Під час роботи не їж і не пий рідини. Не пробуй на смак хімічні речовини, якщо вони необхідні для проведення досліду чи експерименту. Запам'ятай, будь-яка хімічна речовина є отруйною в тій чи іншій мірі. Не бери хімічні речовини руками. Користуйся для цього спеціальними ложечками чи лопатками. При користуванні мікроскопом дотримуйся правил користування мікроскопом. Перенось мікроскоп двома руками. Однією бери за штатив, а іншою підтримуй знизу за основу. Обережно користуйся мікропрепаратами. Вони скляні, а скло легко б'ється. Уникай травмування. Не направляй колючі чи ріжучі поверхні обладнання в бік своїх очей чи очей сусідів по парті для уникнення травмування. Запам'ятай, ножниці, скальпель, препарувальна голка, пінцет можуть завдати шкоди при неправильному використанні. При виявленні неполадок у наданих тобі препаратах, приладах негайно припини роботу і постав до відома вчителя. По закінченню роботи вимий руки з милом. Дотримуйся правил безпеки на заняттях біології.